Якщо Сполучені Штати наважаться запровадити санкції не так на Росію, як на ті країни, які ведуть торгівлю з Росією, в тому числі Китай. І там був законопроект Ліндзі Грема, наприклад, який, незважаючи на свою дуже таку протрампівську позицію, він теж є досить таки проукраїнський. Я з Ліндзі сам зустрічався неодноразово, він підтримує Україну. І якщо, наприклад, вони би ввели цей законопроект під тиском, ну, скажімо, цієї проукраїнської групи в Сенаті і в Конгресі, то, в принципі, ми би бачили, що Китай, я не думаю, що вони би наважилися продовжувати таку, ну, дуже тісну співпрацю з Росією, якщо би ввели дійсно цей законопроект. І це є дуже серйозний важіль. Якщо би цей важіль дійсно запрацював, уявіть собі, 500% тарифу на країни, які ведуть торгівлю з Росією. Тому цей важіль є дуже серйозний, набагато серйозніший, ніж до цього були тарифи, там, перепрошую, ці санкції, які накладали Сполучені Штати, тому що Сполучені Штати самі з Росією не так сильно торгують. Там, звичайно, можна з системою SWIFT, яку теж можна обійти і так далі. Але тут ми говоримо вже набагато серйозніший важіль, і він би дуже серйозно повпливав на Росію. Я думаю, що цього Росія боїться, і Сполучені Штати Америки мають це як один з важелів. Але для мене все ж таки найбільший важіль – це є просто постачання зброї в Сполучених Штатах Україні. Чи це є ленд-ліз, бо вже безкоштовно вони зброю, звичайно, не будуть постачати, чи це є під фонд розвитку, про який зараз іде якраз підписання і домовленість між Штатами і Україною, незалежно звідки, чи це буде Європа купляти цю зброю, але якщо Сполучені Штати погоджуються відновити таке масове постачання зброї України, це є другий важіль, який теж є дуже сильним.
Якщо вас зацікавила ця розмова, ви можете подивитися її повністю. Посилання на інтерв'ю є під відео.